Головне на ранок у прямому ефірі. Дякую, що з нами. Поїхали. Росіяни атакували Харків. Вночі пустили по місту безпілотники. Вибухи пролунали у Шевченківському та Холодногірському районах міста. Постраждали п'ятеро людей, серед них одна дитина. А близько п'ятої ранку ворог ударив балістикою. За інформацією мера Харкова Ігоря Терехова, всього було дві ракети. Дронова атака на Росію. В ніч на друге червня одразу у кількох російських містах пролунали вибухи. Очевидці повідомляють про безпілотники над Курськом, Рязанню, Воронежем, Липецьком та Ярославлем. Ворожі телеграм-канали пишуть, що уламки дронів пошкодили житлові будинки. Про постраждалих інформації немає. Кароль Навроцький переміг у другому турі президентських виборів у Польщі. Різниця з його суперником Рафалом Тшасковським менше одного відсотка. Остаточні дані за підрахунками протоколів передає газета «Виборча». Явка у другому турі президентських виборів була рекордною. Участь взяли майже сімдесят два відсотки виборців. Кароль Навроцький – позапартійний кандидат, але його підтримує найбільша опозиційна сила в Польщі «Право і справедливість». Він президент Інституту національної пам'яті, принципово вимагає відповідальності України за волинську трагедію. Навроцький висловлюється проти членства України в НАТО і Європейському Союзі, водночас за військову допомогу нашій країні. Новообраний президент Польщі складе присягу шостого серпня. Спецоперацію «Павутина», в результаті якої Служба безпеки України атакувала сорок один літак стратегічної авіації Р Ф, готували понад півтора року. Президент Зеленський назвав операцію самостійним результатом України. Про атаки на російські військові летовища Сполучені Штати не попереджали. Росіяни назвали атаку на їхні військові аеропорти терактом. Кажуть, змогли відбитися, але сталося загоряння літаків. В С Б У відзвітували, що уразили понад третину стратегічних носіїв крилатих ракет. Деталі спецоперації розповів президент Зеленський. Україна застосувала сто сімнадцять дронів, уражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. За словами президента, офіс спецоперацій на території Росії був безпосередньо поруч з управлінням Ф С Б в одній з їхніх областей. Ну а чи варто тепер очікувати помсти у відповідь? Давайте послухаємо президента.
Ще до початку здійснення цієї операції у нас були дані розвідки про підготовку чергового російського масованого удару. І це дуже важливо для всіх наших людей – не ігнорувати повітряні тривоги. Щотижня вони збільшували кількість одиниць на удар. Зараз вони теж підготували калібри з морських носіїв. Ми будемо захищатись всіма методами, які доступні нам.
Ураження російських військових літаків могло підкосити російську ядерну тріаду, так припускає авіаційний експерт Костянтин Криволап. За підрахунками аналітика, до цієї масованої атаки у європейській частині Росії на крилі, за різними оцінками, було вісімнадцять бортів Ту дев'яносто шість, тринадцять Ту сто шістдесят, а також двадцять п'ять літаків Ту двадцять два М три. Досі Р Ф вважалася однією з трьох країн світу разом із США і Китаєм, що мають сухопутні, морські і повітряні компоненти ураження. Криволап припускає, навіть якщо частина уражених напередодні літаків були небоєздатними, з чотирьох десятків бортів якісь мали виходити в ядерну тріаду. Увага!
Росіяни вже подали заяву в Радбез О О Н з приводу питань ядерного стримування. Це може пов'язане бути з тим, що при такому, при такій кількості працюючих уражених літаків може бути така ситуація, що з ядерної тріади вже якась двійка залишилась. І, і то, і то е, велике питання, чи залишилось, чи ні, тому що у них зараз ані засобів виявлення, ані засобів доставки, але залишився ще е, Північний флот.
Нинішнє розташування лінії фронту стане відправною точкою для переговорів про територію. Це один із пунктів документу, з яким українська делегація відправляється до Стамбулу на зустріч з росіянами, яка має розпочатись о тринадцятій годині. Повний текст умов, з якими Україна йде на переговори, оприлюднила агенція Reuters. Київ заявляє своє право на вступ в НАТО. США та союзники, а також треті країни мають гарантувати Україні захист від повторного нападу Росії. Мирним переговорам має передувати повне і беззастережне припинення вогню в небі, на суші та на морі. Узгодити ключові аспекти остаточного мирного врегулювання мають напряму під час зустрічі Зеленського і Путіну. Крім цього, Україна ставить умовою повністю не знімати санкції з Росії і не визнавати міжнародною спільнотою російськими територіями, захоплені дві тисячі чотирнадцятого року. Українську делегацію на переговорах очолить Рустем Умєров. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку через трагедію на двісті тридцять дев'ятому полігоні на Дніпропетровщині, де внаслідок удару «Іскандера» загинули військові навчальні, навчальні військові на полігоні. Командир підтвердив загибель дванадцяти солдатів, більшість з них перебувала в укриттях. Також повідомили про понад шість десятків поранених. А зазначається, що під час повітряної тривоги шикувань чи масових зборів не було. Це вже другий подібний випадок за останні тижні. Драпатий заявив, що однією з причин є кругова порука і безкарність. Командувач намагався її викорінити, врешті ухвалив рішення піти з посади. Президент Зеленський викликав на нараду Драпатого, Сирського та Умєрова після його повернення з перемовин у Стамбулі. Вже завтра Світоліна позмагається за вихід у півфінал тенісного турніру «Ролан Гаррос» у Франції. Суперницею українки буде польська тенісистка Іга Швьонтек. Еліна Світоліна оформила яскравий камбек у матчі проти італійки Жасмін Паоліні і вийшла у чвертьфінал «Ролан Гаррос дві тисячі двадцять п'ять». Ну а зараз про велику перемогу Парі Сен-Жермен у Ліги чемпіонів. Там багато рекордів. За мить дізнаєтесь деталі.